Знижки до сорока п'яти відсотків на міцні напої Тамнаволін, Джура, Далмор та інші.
Переговори у глухому куті, Віткофф – американський зрадник, а Путін готовий йти на переговори за однієї умови. Мене звати Дарина Трунова, про це й не тільки далі. Добрі дрони атакували Новокуйбишевський ен пе зе на Росії, який входить до Роснафти. Місцеві жалілися на сильні вибухи.
Сейчас сильно будет. На, на. Не чё поймал. Прикольно. Ух, сейчас сильно.
А на Луганщині прилетіло в електропідстанцію.
Падает. Еще один. Походу на ман. Отойди от окна. Хоть бы окна не вылетели.
І ось так палає у Грозному після атаки Б П Л А військове містечко полку Росгвардії «Ахмат Північ». В той же час в українському ем зе ес заявили, що найближчим часом слід очікувати контактів з американською стороною щодо мирного плану для закінчення війни Росії проти України. Але, звісно, все упирається в Росію. Путін відповів, що домовленості України і Штатів у Женеві передали росіянам і нібито вони не проти прописаного, тому їх можна закласти в основу майбутніх домовленостей.
Состоялись переговоры в Женеве между американской делегацией и украинской делегацией. И они, я так понял, между собой решили, что все эти двадцать восемь пунктов нужно разделить на четыре составляющих отдельных. В целом, да, и нам это все было передано. В целом мы согласны, что это может быть положено в основу будущих договоренностей. Но было бы с моей стороны невежливо сейчас вот говорить о каких-то окончательных вариантах, но их, поскольку их нет. Ну, некоторые вещи, они носят принципиальный характер. И в целом мы видим, что, что американская сторона учитывает нашу В чем-то учитывать нашу позицию, которая обсуждалась до Анкориджа и после Аляски. Где-то нам точно совершенно нужно садиться и серьезно обсуждать какие-то конкретные вещи.
Але, звісно, російський диктатор після цього додав, що зупинка вогню можлива лише якщо Україна виведе війська з наших же територій, щонайменше з Донбасу. Інакше вони будуть готові продовжувати війну.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся.
І ще на арену виліз Лукашенко і каже, що поки Україна має вихід до моря і контролює Одесу та Миколаїв, Києву треба домовлятися, тому що цього може і не бути в одну мить.
Если ты хочешь, чтобы Украина сохранилась в тех границах, в которых она сегодня есть, с учетом, с учетом реалий на фронте, нужно договариваться. Не надо торпедировать переговорный процесс. Если где-то чего-то не можете договориться, а я из этого предложения не увидел, что там нельзя по чем-то договориться по каким-то вопросам, но если вдруг <clears throat> там какая-то демилитаризованная зона, кусочки и так далее в Донбассе, ну оставьте на потом. Ну оставьте на потом, но прекратите войну, где гибнут не твои дети. А у тебя есть все, и выход к морю, и Одесса твоя, и Николаев. А этого может не быть в один миг, в одно мгновение. Поэтому надо все взвесить и принять взвешенное решение.
На фоні цієї всієї нісенітниці лунає лише одна притомна думка: якби не Україна, російські танки стояли би вже в Польщі. Так вважає російський шахматист і опозиціонер Гаррі Каспаров. Він вважає, що так званий мирний план є капітуляцією не тільки України, а й усієї Європи.
Це найкраще, знаєте, шоу, на яке Путін може сподіватися.
It's the, this is the best, you know, show Putin can hope for. Mm. Not a single straight answer.
Жодної прямої відповіді. Справа не в тому, скільки у тебе зброї чи боєприпасів.
It's not about how many weapons you have, ammunition. It's are you willing to fight and die?
Питання в тому, чи готовий ти боротися і померти. О, це добре.
Oh, it's nice. You have the Canadian-led brigade in Latvia.
У вас у Латвії бригада під керівництвом Канади.
What's the order for the brigade?
Який наказ для цієї бригади?
Will they shoot if Russians cross the border?
Чи стрілятимуть вони, якщо росіяни перейдуть кордон? Ми знаємо відповідь.
We know the answer. It will take ages to negotiate.
Переговори займуть вічність. Я досі не почув чіткої відповіді на «це не...»
I still didn't hear a clear response to, it's not, you know, I can't even imagine, how can we discuss seriously the deal made by Trump's business partner?
Знаєш, я навіть уявити це не можу. Як ми можемо серйозно обговорювати угоду, укладену бізнес-партнером Трампа? Знаєте, це угода з нерухомістю, щоб збагатити сім'ю Трампа і, і, і продати Україну.
You know, it's a real estate deal to enrich Trump's family and, and, and sell Ukraine.
І це це.
And it's, it's yeah, how can we seriously discuss that Ukraine will have to give up fortifications that are saving Europe?
Так, як серйозно обговорювати, що Україні доведеться відмовитися від укріплень, які рятують Європу? А, ми святкуємо НАТО.
Ah, we're celebrating NATO's. NATO is not strong.
НАТО не є сильним.
NATO doesn't exist.
НАТО не існує.
It's a fake.
Це підробка. Це Н А Т О, чотири літери.
It's N A T O, four letters. The reason you are still sitting here and, and celebrating it, Ukraine is dying every minute.
Причина, чому ви досі сидите тут і святкуєте це, полягає в тому, що Україна вмирає щохвилини. Це величезна жертва.
It's a, it's a massive sacrifice.
Якби не Україна, якби не Україна, що стояла перед Росією, російські танки вже були б у Польщі.
А от видання The Atlantic пише, що мирний план по Україні зайшов у глухий кут. Венс нібито вважав, що через корупційний скандал Україна не зможе відмовитися від плану Трампа, написаного Віткофом і Дмитрієвим. В той же час The Economist пише, що переговори щодо миру в Україні можуть тривати ще кілька місяців. Особи, близькі до переговорів, говорять про серйозний прогрес, який зблизив деякі позиції України і Росії. Однак при цьому ніхто не вірить, що Путін погодиться на останню версію мирного плану, погодженого Україною з Рубіо у Женеві. Віткоф – агент Кремля і зрадник. Так називають його деякі демократи і республіканці і вимагають відсторонити від переговорів.
Для тих, хто виступає проти російського вторгнення та хоче бачити Україну суверенною та демократичною країною, очевидно, що Віткофф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти ведення цих переговорів. Хіба російський платний агент зробив би менше, ніж він? Його слід звільнити.
Це серйозна проблема і одна з багатьох причин, чому ці безглузді побічні шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно.
А от The New York Times пише, що Штати залякали європейців російськими ракетами для просування свого мирного плану. Перемовник Штатів Дріскол попередив дипломатів Є С, що Росія істотно нарощує виробництво ракет і створює запаси, щоб європейці теж швидко погодилися йти на перемовини і змусили до цього Україну. Але цікавий момент. Чомусь раптом Кіта Келлога замінили на Дріскола. Як думаєте, чому? Напишіть у коментарях. А от в НАТО підготували план перекидання вісьми сотень тисяч військових до кордонів Росії. Оперативний план Німеччина передбачає і докладно описує перекидання восьми сотень тисяч німецьких, американських та інших військових НАТО на схід до лінії фронту. У ньому вказані порти, річки, залізниці та автомагістралі, якими пересуватимуться військові частини і техніка, а також способи їх постачання і захисту в дорозі. Наразі цей секретний документ обсягом тисяча двісті сторінок знаменує повернення до менталітету часів холодної війни, коли громадянське суспільство і інфраструктура були готовими до постійної співпраці з військовими. Про це пише The Wall Street Journal. А от в Є С працюють над новим пакетом санкцій проти Росії. Ймовірно, двадцятий пакет можуть ухвалити після новорічних свят. Україна наполягає, щоб під санкції потрапив Росатом і російські трубопроводи на території Є С. Так само потрібно посилити обмеження і проти тіньового російського флоту. В той же час в російських ракетах і дронах досі є іноземні компоненти, тому важливо, аби наші партнери посилювали відповідальність їхніх компаній, які постачають Росії такі деталі.
Санкції щодо російського флоту є надзвичайно важливими, але їх недостатньо. Росія продовжує використовувати тіньовий флот для продажу нафти. Також важливо ввести обмеження проти компаній, які постачають компоненти для російських дронів та ракет. Так само Росія гібридні фінансові схеми завдяки криптобіржам. Також для нас важливе питання заморожених російських активів, і ми розраховуємо на рішення Єврокомісії всередині грудня.
І так само Україна наполягає, щоб Європа відмовилась від будь-якого обслуговування для тіньового російського флоту і посилила перевірки суден.
Ми вважаємо, що є можливість в рамках міжнародного права а, зупиняти судна для додаткових перевірок. Партнери до цього ставляться більш обережно. А, ми знаємо, що проводиться більша кількість інспекцій суден. Чи ця інспекція дозволяє повною мірою побачити, чи є це судно судном тіньового флоту чи ні, ми не впевнені. Тому ми вважаємо, що на технічному рівні в багатьох деталях можна доопрацювати а, цей контроль з тим, щоб росіяни не змогли в подальшому а, ту саму кількість танкерів проводити через Данську чи через інші протоки. Плюс, оце те, що я говорю про Full Maritime Services Ban, ми вважаємо, що вже зараз потрібно приймати повну заборону на обслуговування суден, які є частиною тіньового флоту.
І на думку спецпредставника Є С з питань санкцій, обмеження проти Росії вже призвели до значного падіння російської економіки і продажів нафти і газу. Але доки Росія не припинить війну, санкції мають продовжуватися.
Російська економіка працює дуже погано. Обсяги виробництва нафти та газу знижуються. Але ми маємо посилити санкції, щоб виробництво зупинилось. Поки триватиме війна Росії проти України, триватимуть і санкції. Якщо навіть буде досягнуте припинення вогню, санкції не будуть зняті одразу. Лише у випадку заключення стійкого миру це питання зможе піднятися. Так само жодна інша країна, крім Євросоюзу, не буде вирішувати, як розпоряджатися замороженими російськими активами. Ми вважаємо, що ці активи мають передати Україні для відновлення та реконструкції країни.
Ви ж напишіть, що думаєте ви, скільки ще протягне російська економіка. Дякую вам, що дивитесь. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.